Так, ви знаєте, що наші діти всі були дуже чемні, і ми робили челендж Святого Миколая, вони всі молилися, збирали гроші для З С У в Україні. Але не тільки, ми ще підготовили для Миколая гарний концерт. І е, наші діти, ви знаєте, вони найкращі, і ми дуже старалися, в нас було дуже мало часу на підготовку, але в нас щось вийшло. І я дуже прошу всіх гарячими оплесками зустрічати наших маленьких артистів. Ми зараз всі почнемо, звичайно, з пісеньки про Миколая, нашої улюбленої.
Ховтовинової плач, лісаки були сніжком. Що там сани, коні скачуть, хтось на санях із мішком.
Що за пан там, хто побачить, що махає зі саней, то там Миколай скаче, покровитель всіх дітей.
Хто він? Що він? Звідки взявся? Дітям радість він приніс, роздає дарунки щиро, цілу купу їх привіз. Усіх чемних, несварливих, і слухняних, і дбайливих, честь старших поважають, малюків не ображають.
Хто до діла тягне Руки, хто охочий до науки, той дарунком привітає, радо всіх благословляє.
А ледачий, неслухняний, хто робив комусь погано, тільки різочку і все, на сьогодні принесе. А листа ви написали до янголів із небес?
Так, і вже його послала. Дочекайтеся чудес. Ніч на свято Миколая дітвора.
Ніч на свято Миколая дітвора усе чекає подарунків і чудес і за хмар самих небес. Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі, у віконце заглядає і про тебе все він знає.
Як ти вчишся, добре ходиш, як себе з людьми поводиш, чи е, лягаєш ранку спати, чи приводиш порядок в хаті. Якщо чемний, то тоді подарує він тобі, може, коника стрункого, може, коня, котика м'якого, літачок чи книжку, медведя й мишку. Миколай тихцем зайде, твоє ліжечко знайде, подарунки покладе і з кімнати геть піде. Та коли ти неслухняний робиш прикрощі для мами, Миколай тобі несе добре різко і усе. Отже, слухай, мамо і тато, то в дарунках ваша хата. Буде квітнути завжди в перші місяці зими.
Мій святенький Миколай, приходи скорись благай, я до тебе помолюся і тихенько повернуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Але де наш Миколай? Ми щось його чекаємо, чекаємо, він не приходить. Давайте, можливо, голосно його покличемо.
Миру щастя в вашій хаті, щоб були ви всі багаті, тільки щоб біда вас обминала, тільки радість веселяла.
Мир вам, гості славні та поважні.
Миколаю, Миколаю, всі тебе так виглядали, цілий рік чекали ми довгожданої зими. Бути чемними старались, старших слухать намагались.
Я хотів, я хотів тобі машини і солодкі мандарини, але що, чи що я бачу, чому нас Володя плаче.
Мені сумно, як згадаю, їду дівчинку з трамваю, в неї дуже хворі ніжки, і вона не ходить пішки. Я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринів. Я прошу у Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ноги покладе.
Я хотів, щоб згадала, як цукерки купувала. Біля нас живе бабуся, що просити хліба мусить. Вона може вже ходити, і ніхто у цілім світі про стареньку не подбає і нічим не допомагає. Прошу я у Миколая, хай про неї він згадає все, що він мені, то я хай бабусі подарує.
Я у Бога завжди прошу не цукерок, не грошей, а здоров'я мамі, тату, миру, щастя в нашу хату, миру, щастя всій родині і всій нашій Україні.
Святий Отче Миколай, нашу хату не минай. Подаруйте нам потіху і трибуну повну сміху, і здоров'я для родини, добрий хатній додок для країни. Нині свято Миколай, український піде край. Всі печені слухняні подаруночки гостям. О, святий Отче Миколай, подивна і кожне дитя, і клопот нам надією, чекай твого дарунку і прибуття. Я я не буду, добре буду, я буду, можу я колись початись і ще на тиждень не зайнятись.
А тобі ми, Миколаю, всі поклін наш посилаємо, щоб у всьому світі діти розквітали, наче квіти.
Пізно в вечірній час Миколай святий до нас так тихенько приходив, так легенько залишав подарунки й гостинці, наче загадковий птах. У солодких ніжних снах приходив, не розбудив нікогісінько із нас.
Ніби слабко не ведеться, хай знову не погас, але ні годину спали, бо всі дитята раді, подарунки у подарунком потішно виглядають.
Святий Миколай, не хочу дарунків і зовсім не хочу того, що колись, а тих загадково красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інші збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали з неба, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітала любов.
Не буде ще рано.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопах холодному ситу плоту. І дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту біду.
Прийди до малят, що лишились без мами, для тих, чий дідусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Важкі нині часи, тож і у добро повірити важко. Але воно є, не за горами той день, коли зло згине. І, наша, і в нашій Україні запанує, запанує мир, злагода та любов. Адже з нами Бог та Збройні Сили України. Ви вірите мені, діти?
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабусь, щоб жили в любові, щоб бабусі, дідусь, щоб були здорові, татусі, матусь, щоб жили в любов. Всім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Діти тут, я бачу, милі, і привітні, і гостинні. А тепер, діти, підступіть до мене. Кожен дарунок дістане від мене, щоби котрого не залишити, жалю й смутку не наробити, щоб на гостині не нарікали. Всі діти зараз отримують гостинці від мене.
Дякуємо, не забувай, і на другий рік прийди, щастя дітям принеси.
Дорогенький Миколаю, добрий віснику із раю, благослови нас.
Благословляю вас, діти, український вітер. Будьте всі завжди здорові, радісні, завзяті. Хай у вашім, е, хай Боже Слово панує в вашій хаті. Я несу дарунок, щастя, мир та згоду. Віру всім е, у перемогу нашого народу. Буде згине зло, е, злине зло і руїна. Бог не спить, шатує. Буде нашу славну Україну З С У врятує. Буде ненька Україна, вільна і багата. І святкова пісня буде на весь світ лунати.
Я думаю, Святий Миколай, ти маєш і для інших всіх дітей, хто чемний був, також подарунки.
Звичайно.
Можуть вони підійти наперед до тебе?
Звичайно.
Так. Значить, всі дітки, підходьте наперед до Миколая, він має для вас подарунок.
Бажаю тобі здоров'я, щоб все було добре. Бажаю тобі щастя. Був здоровий козак і боронив країну нашу. Так, козачок, тримай.
Хорошо, то що діти з нами поділяться.
Був маленький козачок, був здоровий і країну. Тримай.
Можна. Ух ти, який тебе рюкзак. А що це? Це що, мікі? Мікі? А що це?
Треба піти Миколая забрати.
Хто би ще хотів фото зі Святим Миколаєм, то собі ставайте тут і Святий Миколай зробить з вами фото. Давай, давай, коло мене. Давай. Давай.